У селі Звірів Підгайцівської громади підліток покінчив життя самогубством. Хлопцю було чотирнадцять років. Сусіди кажуть, що сім'я стояла на обліку. Є інформація, що дитина нібито залишила передсмертну записку. У поліції цю інформацію відмовилися коментувати, лише підтвердили факт самогубства. Що могло змусити дитину полізти у петлю?
Трагедія трапилася у селі Звірів ближче вечора четвертого жовтня. чотирнадцятирічний підліток вкоротив собі віку. Сусіди кажуть, що хлопець звів рахунки з життям у новому будинку, який звели поруч із старим.
А де він чинив самогубство? В тій новій?
В новій цій хаті, хоч би на другому поверсі. Так мій чоловік казав, бо він вечором буде.
Угу.
Сім'я, у якій жив і виховувався хлопчина, багатодітна.
Що я не хочу нічого поганого казати, нічого хочу хорошого казати. В них п'ятеро дітей, вона багатодітна сім'я.
Ага.
Да.
А батьки працюючі?
Батьки працюючі, він працюючий, мати в декреті по догляду за дитиною, в них же ж дитинка інвалід, п'ята дитинка в них інвалід. Батьки освічені, батьки мають освіти вищі. Ну от, я не знаю, я не можу нічого сказати, тому що я не хочу так сказати. Нічого.
Що могло спонукати дитину до самогубства, сусіди стверджувати не беруться, лише зазначають, що дитина останнім часом не ходила до школи.
Хлопець гарний, до школи він щось не схотів йому ходити до школи і все. Не захотілося йому, я знаю.
Мама підлітка, як зазначають сусіди, після народження п'ятої дитини лежала в психіатричній лікарні. Найменша п'ята дитинка, до слова, інвалід.
Мама хвора,
Дуже хвора.
Хвора, коли ви...
психічно хвора.
Психічно, психічно хвора.
Вона родила п'яту дитину, і з нею таке трапилось, дитина не, ну як, даун, як вона там, я не знаю, як вона називається. І вона собі так взяла до голови, і підтримки в неї не було від сторони чоловіка. Бо він її, він не п'є, ну він то дівчата, то кат. А цей хлопчина повісився, він в школу не ходив. Я казала, сім'я стоїть на обліку. А тут міліція і соціальне, і то, то часто густо тут.
Все-таки бо... Де то сталася та трагедія? В цій новій хаті?
В цій новій хаті.
Новій хаті.
Вони тієї Тані туди не допускали, тієї мами.
Угу.
Вони просто поділи, вони, він вроді би розвівся з нею вже.
Там тато, я вам скажу, екземпляр ще такий. І мама, мама ще в психушці лежала, то там сім'я неблагополучна.
Строгий.
З батьками поспілкуватися нам не вдалося. Родичка сім'ї, яку ми зустріли, зазначила, що їх немає дома.
Не треба, бо це не одного дня трагедія. Розумієте?
Я розумію.
Немає вдома, нікого немає.
А де вони?
Влаштовують. Це все.
Інформацію про те, що підліток останнім часом не відвідував школу, нам підтвердили у самому навчальному закладі. Хлопчина відвідував Романівський ліцей. Раніше він ходив до школи у селі Звірів. Цього ж року з першого вересня через реорганізацію Звірівської гімназії хлопчик, як і решта учнів, почав ходити до Романівського ліцею. Тут кажуть, що дитина дійсно пропускала навчання. До школи хлопчик не ходив орієнтовно з місяць.
Класний керівник, е, оскільки він не, не приходив до школи, постійно підтримував зв'язок з, батьк, з батьком, постійно підтримувала зв'язок з матір'ю. Ось вони е, коментували це по-різному. Е, я думаю, що слідство, воно поставить ці крапки над «і», тому що там настільки був конфлікт.
То батьки називали різну причину, чому хлопець не відвідує школу.
Різну причину. Так, то немає одягу, то особисті такі причини, які не хочу на загал озвучувати, тому що слідство триває.
Разом з тим директор зазначила, що четвертого жовтня вона, її заступник, класний керівник і психолог їздили додому до підлітка, аби з ним поспілкуватися. Каже, усе пройшло спокійно і добре, а підліток пообіцяв з понеділка прийти до школи. На жаль, уже ввечері школа отримала звістку про те, що дитина покінчила з життям самогубством.
Нас е, гостинно прийняла його мама, ми поспілкувалися з хлопчиком. Ось, е, він вийшов до нас. Ну, е, звичайно, що ми запрошували його на навчання. Ось, е, говорили про те, що ми дуже хочемо його бачити в колі шкільних друзів. І він нам пообіцяв, що він буде відвідувати навчальний заклад. Тобто робота велася, ми весь час тримали це питання на контролі. Час покаже, чому така виникла така трагедія. Я думаю, що тут не тільки питання криється в школі, мені так здається. Це треба, щоб розібралися поліція, служби у справах дітей, ювенальна, працівники ювенальної поліції.
У поліції трагедію не коментують. Там лише підтвердили факт самогубства і зазначили, що триває слідство. Дотелефонуватися до служби у справах дітей Підгайцівської громади не вдалося. Разом з тим голова громади повідомив, що знає про інцидент.
Там де мати психічно хвора, є, значить, батько там забив болт на все остальне, значить, ну і отаке. Я вважаю, що треба тих дітей, які залишилися, що треба їх віддати в спеціальні заклади.
Можливо, там якось так само з ними спостерігали, як неблагополучна сім'я.
Значить, сьогодні, сьогодні, я, сьогодні, сьогодні я на виїзді, у нас сьогодні була австрійська делегація там по, по цьому сміттєпереробному заводу.
О, я не на місці. Давайте десь завтра, десь після обіду, якщо у вас там.
До слова, менші братик і сестричка підлітка відвідують школу. Неофіційно і не на камеру в школі говорять, що хлопчина при останній зустрічі з ними говорив про те, що в нього нібито збився режим, що вночі він в інтернеті, а вдень відсипається. Так то було чи ні? Що могло підштовхнути дитину піти на такий фатальний крок і звести рахунки з життям? Чужа сім'я – це потемки, і ніхто не знає, що там відбувалося насправді. Але той факт, що правоохоронці і соцслужби сюди нерідко навідувалися, говорить про те, що проблеми таки були. Марія Петручик, Неля Прокопчук із Підгайцівської громади для новин на часі.